Колись в Козятині всі такі вже підпиті, нормально. І було якісь дві дівчини. І ми оце пострибали в цьому ліфті, і обірвався трос, е, застрягли там. Одні з них дзвонить її пацик. Каже, де ви? Каже, застрягли в ліфті, бо тремба там, типу, зі своїм корішем стрибали. І все, і ми сиділи, ну, десь хвилин п'ятнадцять. Я виходжу, а там стоїть цей пацан і каже: йди сюди, зараз будемо говорити. А я стою, кажу: ну я не хочу йти, мені і тут нормально. І все ж таки він на мене накричав. Каже: нахуя ти це робив? <laughs> А я кажу: для сміха. Я вообще в ахуї, що він мені в'їбальник не дав тоді. І я пам'ятаю, що я потім ще питав в школі у типів, які з ним тусуються, типу, чи нормальний він вообще тип. А йому передали, що я його шукаю. А він, ну, прям такий, ну, типу, тип, який повода, щоб набити їбальник, ніколи не шукає. І дійшло до того, що якось я йду там на якусь пошту чи що, він кричить через дорогу, зупиняє мене, мене вже очко зжимається, я думаю, ну все, пізда, щас їбало буде бити. Підходить до мене, каже: що ти мене шукав? Я кажу: та ні, я думав, ти мене шукав. Він каже: а, та ні, не шукав. Я кажу: а. Він каже: що там, все нормально в тебе? Я кажу: ну, та потихеньку. Він каже: ну, якщо якісь проблеми будуть, запиши мій номер, набирай. <laughs> Прикиньте, блядь, сука, реально нахуй історія.